Історики Нікопольського краєзнавчого музею зробили чергову важливу знахідку. Цього разу вони виявили пам'ятку дев'ятнадцятого століття. Це залишки каплиці прицвинтарного храму Іоанна Дамаскіна, яка свого часу знаходилася на території колишнього будинку відпочинку. На думку науковців-археологів, територія колишнього будинку відпочинку імені сімнадцятого партз'їзду не лише історичне, а й святе місце для нікопольців. Саме тут знаходилися залишки берегового укріплення Микитинської січі. А після ліквідації запорізького війська із розвитком містечка, яке потім було перейменовано у Нікополь, на території укріплення створили цвинтар, на якому ховали представників еліти Нікополя. А згодом у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році було збудовано і приписну цвинтарну церкву імені преподобного Іоанна Дамаскіна.
Це була третя церква, збудована в місті Нікополі. Перша була, була Свята Покровська церква, друга Різдва Богородиця, і саме ця третя тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року будівництва є третьою у ряду нікопольських церков.
На цій території було заховано не лише нікопольців, а й понад тисячу двісті воїнів російської армії та флоту, які померли у шпиталі через рани та хвороби, отримані у Кримській війні.
Таким чином, це місце має велике меморіальне значення і, безперечно, є об'єктом культурної спадщини.
Під час будівництва будинку відпочинку цвинтар був фактично знищений. Залишилися лише фундаменти та підземні частини церкви і каплиці. Зараз, на думку науковців, вони становлять велику історико-культурну цінність. Їх треба ретельно дослідити та зберігти.
Це необхідно для створення документації по визначенню меж історичних ареалів, тобто старовинних районів забудови нашого міста, звідки воно починало свій розвиток, а потім розвивалося в історичні періоди з сімнадцятого по двадцяте століття.
Поки знайдено лише залишки каплиці. Точне місце її розташування вдалося з'ясувати за допомогою спогадів старожилів.
І вони з великим жалем нам показували ті місця, де знаходиться каплиця і місце розташування церкви, з жалем про те, що такі дуже красиві і досконалі за архітектурною формою будівлі зникли під впливом ідеології. На жаль, від каплиці нічого не залишилося, крім підземного склепу. І під час розчистки сміття, яке покривало місце розташування каплиці, а це сміття – це залишки від літнього кінотеатру «Будинок відпочинку», вдалося виявити свод цього склепу і контури фундаменту.
Про те, що це залишки саме церковної каплиці, свідчать характер будівництва і система кладки своду і фундаменту. Обсяг робіт з подальшого дослідження залишків каплиці дуже великий. Використання техніки неприпустиме, бо може призвести до їх подальшої руйнації. Тож головним знаряддям археологів залишаються руки та лопати. І у своїй праці вчені сподіваються на підтримку влади та мешканців міста.